Ой, саду, мій саду вишневий, розквітайся раз навсіда, в саду розлучалася пара, під нею дрожала земля, любились, кохалися двоє, як пташки у вишневому саду, тепер ти мене покидаєш. Я гірко плакати буду, як тільки почалося смеркати, Маруся в садочок пішла, не знали ні батько, ні мати, де ділася їхня дочка. Почали вони її шукати, знайшли у садочку неживу. Дивіться ви, хлопці, дівчата, до чого любов довела, що така молода дівчина з любові в могилу лягла.